Коли Галя сиділа на дієті, то навіть кіт ховав свою миску, про всяк випадок. Найнагліші істоти в світі. Чоловіки. Звідки вилізли, туди і лізуть. Батько, розказуючи казку для сина, так сильно хотів спати, що колобка ще до зустрічі з зайцем збила фура. Півень викочує у двір страусине яйце і звертається до курей. Я, звичайно, нікого не хочу критикувати, пані, але ви подивіться, що виробляють за кордоном. Ви принесли на аналіз не сечу, а яблучний сік. Ой, а що ж тоді я дала синові до школи? Тату, а правду кажуть, що такий великий живіт від пива? Ні, синку, такий великий живіт не від пива, а для пива. Нинішні учні ходять із величезними рюкзаками, у яких тонни підручників та зошитів. Школа з молодих років готує їх до того, що вони працюватимуть кур'єрами з доставки їжі. Він цілу годину знімав з мене плаття, борючись з застібкою в темноті. А я, поки чекала, заснула. Не ті вже роки. Ох, не ті. Девіз стоматолога. З будь-якого рота пахне лише грошима. Повертається чоловік із відрядження, заглядає в шафу, витягує звідти коханця і кричить. Скільки тобі говорити? Немає її тут, розлучився я. Щоби не хворіти, лікар порадив обливатися холодною водою. Але я все одно хворію. Ті, кого я обливаю, наздоганяють мене і б'ють. Оголошення. Батько за викликом. Суворий, уважний чоловік приїде до директора школи та вислухає скаргу на клієнта. Алло. Поліція. Так. У нас тут на перехресті лежачий поліцейський. Ну то й що? Наразі їх багато встановлено. Так. Але цей п'яний і він матюкається, коли через нього переїжджають.
Що роблять люди, коли їм виключають світло? Правильно, біжать до вікна, щоб подивитись, кому ще виключили. Який рівень вашої фізичної підготовки? Можу захекатись, коли натягую труси. Лікарю, переведіть мене в іншу палату. Що трапилося? Мій сусід, божевільний, весь час зображує мотоцикл. Вам що, шум не подобається? Ні, вихлопні гази. Займаючись сексом на скрипучому ліжку, Василь приємно здивував Галю, наскрипівши. Ой, чий то кінь стоїть. Галю, що мені робити? Мій чоловік вночі не хропе, а мукає. Може, давно не доєний. Купив розрекламований німецький соковитискач, а він зламався. А багато соку вичавив. Та мало. Трохи яблучного і апельсинового, а вже на березовому він накрився. Вчителька української мови, що стрибнула з парашутом, була вражена, здивована, вкрай збентежена, але вголос кричала дещо інше. Хто такий козел? Це людина, яку не цікавить нічого, крім капусти. Чоловік у психолога. Розкажіть, що вас непокоїть, можливо, дратує. Мене дратують тільки два типи людей. Які? П'яні, коли я тверезий, і тверезі, коли я п'яний. Подружня сварка. Мені набридло таке життя. Позавчора ти прийшов додому вчора, вчора прийшов сьогодні. Якщо сьогодні ти прийдеш завтра, я післязавтра подаю на розлучення. Зрозуміло пояснила. Дзвонить син мамі на роботу. Мамо, скажи, як пишеться бюстгальтер. Синку, ти що, навіщо тобі це? Та нам задали домашнє завдання розповісти, ким працює мама. Синку, я бухгалтер. Свекруха невістці. Підлоги не вмієш замести, погано куховариш, сина мого пиляєш, що ти за жінка. Ось я у твої роки. Ви у мої роки, мамо, уже третього чоловіка поховали.
Якщо в дівчини є кіт, то можете спокійно з нею одружуватись, бо вона вже звикла любити істоту, яка лише їсть і спить на дивані. Хочете спокійно спати в плацкарті на верхній полиці? Почепіть на великий палець бірку з номером. Я чисто випадково знайшла твою заначку в гаражі. Я так розумію, ти чисто випадково зняла колесо і розбортувала його. В тебе депресія. Занурся з головою в роботу. Галю, ти здуріла. Я гінеколог. Галя, ти ж не лікар, де ти навчилася так гарно уколи робити? Знайомий лікар сказав, головне пам'ятати, що задниця не твоя. Купив китайський чай для схуднення «Літаюча ластівка». Після першої ж кружки рванув на гніздо. Галю, ти випила півлітра самогонки і навіть ні разу не закусила. Іване, я ж на дієті. Мої батьки у дитинстві забороняли мені читати лежачи. Своїм дітям я дозволяю читати, навіть стоячи на голові, але вони все одно не читають. Чоловік заходить до рибальського магазину. Дівчино, у вас приманки силіконові. Чоловіче. У мене все природне. П'яні вантажники, в марних спробах загальмувати, тиснули на всі педалі підряд, але поїхавши по сходах рояль було вже не зупинити. Бабця в поліклініці. Лікарю, дуже нога болить. Лікар. Що ж ви хочете, дев'яносто років все-таки. Другій нозі теж дев'яносто, але вона так не болить. Викладач літератури питає студентку. Якби вам випала нагода поспілкуватися з якимось письменником, живим чи мертвим, якого б ви вибрали? Мабуть, живого. Тужтеся, хвора, тужтеся. Послухайте, лікарю, а ви впевнені, що апендицит так вийде?
Сім'я пообідала в ресторані. Розплатившись, економний татко попросив офіціанта: "Загорніть, будь ласка, залишки для нашої собачки". Дітки, що сиділи поруч, закричали: "Ура, ура, нам подарують собаку!" Чоловік повертається додому вранці, відкриває двері та отримує качалкою між очей. Коли він приходить до тями, дружина плаче і каже: "Васю, вибач. Я зовсім забула, що ти працював у нічну зміну". Назвіть ваші сильні сторони. Алкоголізм. Це, на вашу думку, сильна сторона. Ви просто не бачили, як потужно я бухаю. Жінка чоловіку. А поцілувати? Куди? Під хвостик. В задницю чи що? В шию, придурку. На голові хвостик. Уявляєш, йду вчора по місту, дивлюся, моя Галя з кимось під руку йде. І що ти підійшов? Таня, я ж у Польщі на заробітках. В нашої Галі страшна депресія. Що сталося? Вийшла заміж за китайця, поїхала з ним в Китай і загубила його в магазині. Знайома назвала кота Андрієм. Чому Андрій? Та на честь колишнього. Так було веселіше вести його на кастрацію. Два пенсіонери на лавці біля будинку. О, згадав. Іван з другого поверху мене вчора свинею обізвав. І чого ти тішишся? Пам'ять хороша. Урок біології. Учителька. Петрику, розкажи учням, як розмножуються дощові хробаки. Діленням, Ольга Іванівна. А поконкретніше. Лопатою. А ти, зятьок, я бачу, прибиральником підробляєш. З чого б це, мамо? Тебе то з одною шваброю бачили, то з іншою. Стоять на дорозі даїшники, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили прикольнутися. Діду, ваші права. Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже: "У бардачку візьміть".
Хто знає, якщо я хочу занурити чоловіка в ополонку, щоб вигнати нечисту силу з нього, а він впирається. І тому я його засунула в мішок і тягну до річки. То це святе діло чи кримінальне? Галю, а ти зрадиш мені, якщо тобі запропонують сто баксів? Ні, коханий, що ти? А тисячу? Ну, ні. А десять тисяч? Коханий, та ти не хвилюйся, я поділюся з тобою. Чому жінки люблять будівельників? Тому що будівельники швидко починають і довго не закінчують. Бультер'єр, що забіг на територію лікарні, вилікував трьох паралізованих хворих і ще двох позбавив від запорів. Теща запитує у зятя. Ти бачив чоловіка, який урятував мене, коли я тонула? Так, він уже приходив до мене вибачатися. Мисливець в ресторані. Хотілося б дичини. Наприклад, чи є у вас дика качка? Немає. Але для вас можемо розізлити домашню. Мама, я прибрав за собою всі іграшки, як ти просила. Я просила тебе знайти роботу і виїхати з квартири. Коли дід задув вісімдесят п'ять свічок з першого разу, онуки зрозуміли, що трикімнатна квартира в центрі Львова звільниться не скоро. Галя була така зла на чоловіка, що додзвонилася йому з пульта від телевізора. Сьогодні привітала свекруху з святом. Кажу: бажаю вам, мамо, те, що ви мені бажаєте, та ще втричі більше. У неї око засіпалось і за серце хапається. Зраділа, певно. Скласти пазли – це ніщо. Ти спробуй скласти заморожені продукти в морозилку заново. Гола жінка пограбувала банк. Ніхто не зміг згадати її обличчя. Після сварки з чоловіком Галя завжди робила йому каву, бо плюнути в морду було дуже ризиковано.
Галя три дні знімала на камеру свою сім'ю і довела в суді, що її чоловік є другою дитиною, і отримала допомогу на дитину. Галя, поки доводила чоловіку, що вміє мовчати, зірвала голос. Запишіть мене в партію. Членом чи що? А що, ручкою не можна? Я працюю на заводі по виробництву клею. Мені тут все подобається. Шоколадні стіни, гноми допомагають працювати, а додому йдемо на райдузі. Аптека. Заходить група хлопців. Один питає. Презервативи є? Є. А поміряти можна. Компанія хлопців починає сміятись, але дівчина не розгубилась і каже. Боїшся, що спадати буде? Найкраща дієта – то секс. Якщо і після нього не схуднете, то міняйте тренера, бо той якийсь аферист. Чоловічий орган, як корінь у дерева. Для того, що він не засох, він повинен часто знаходитися у вологих місцях. Ти втомився. В тебе знизилась працездатність. Тобі допоможе пропіздон. Таблетки пропіздон шукайте в свого керівництва. Волосся в носі використовується для фільтрації повітря, яким ми дихаємо. Тільки одне незрозуміло, навіщо волосся на дупі. Якщо тобі риють яму, не заважай. Закінчать, зробиш собі басейн. Якщо тобі миють кістки, дякуй. Артрозу не буде. Якщо тобі плюють у спину, пишайся. Ти попереду. Якщо в житті щось не клеїться, викинь клей. Візьми цвяхи і забий на всіх. Подружня пара гуляє по парку. Чоловік постійно озирається на дівчат. Трохи слина з рота не капає. Дружина довго терпить, а потім каже: «Нагулюй апетит, дорогий, нагулюй. Жерти все одно вдома будеш». У мого друга є килим літак. Уже три дівчини на ньому залетіли.
Лікар запитує пацієнта. А ви знаєте, в яких органах найбільше паразитів? Знаю. В державних. Побачив в дружини новий шампунь, на етикетці написано «Довжина і сила». Звісно, це малоймовірно, але на всякий випадок помив два рази. В дитинстві Галя мріяла стати пожежником. Але доля щось наплутала, і зараз вона не гасить, а навпаки запалює. Він курив парламент, але в парламент не попав. Їв масло президент, але і президентом не став. І тільки пиво «Козел» реально працювало. Залишив ноутбук на підлозі, теща подумала, що це вага. Одним словом, півтори штуки баксів важить теща. По вулиці йде чоловік з гвинтівкою і зустрічає знайомого. Той його питає. Куди ти йдеш? До тещі на день народження. Подарунок їй купив – сережки. А гвинтівка для чого? Дірки у вусі зробити. Лікарю підкажіть, як вилікувати глистів. А що ви таке з'їли, що навіть глисти захворіли? Подушка безпеки, яка спрацювала в автомобілі Таврія, розірвала машину на частини і розкидала на п'ятдесят метрів. Нас постійно обманюють. Купила пральний порошок. Написано сто грам подарунок. Відкриваю, а там тільки порошок. Жінка телефонує чоловіку. Забігла до тебе на роботу і взяла з твого піджака п'ятсот баксів. Галя, я там вже три місяці не працюю. Кохання, як шоколад. Спочатку баунті, райська насолода. Потім твікс, дві палочки. А потім кіндер-сюрприз. Хочеться побажати працівникам телебачення, щоб у їхньому житті під час сексу на найцікавішому місці їхня друга половина встала і сказала: а зараз рекламна пауза. Якщо туалет зайнятий, а вам дуже-дуже потрібно, посмикайте ручку і скажіть: він тут, стріляй через двері.
Сьогодні прокинулась з думкою, що пора щось міняти. Поміняла п'ятдесят євро. На деякий час заспокоїлась. Жінка до чоловіка. Іване, на чужі цицьки дивися обережно, бо на поламані очі гіпс не накладають. Йшов по вулиці, знайшов купу грошей. Швидко розіпхав всі пачки по кишенях. Прокинувся. Вся ковдра в труси заправлена. Зять знайшов у тещі в телефоні цікавий контакт. Хрін моржовий. Від цікавості подзвонив. Виявилося сам собі. Якщо жінка сказала, що пісюльки на машині засмітились і не пісяють на скло, значить жіночці треба допомагати, а не стояти і реготати, як кінь. Чоловік прийшов додому п'яний, весь побитий і почав заклеювати лейкопластирем рани. Вранці встав, а жінка його питає. Василю, ти вчора знову п'яний був? Ні. А яка твереза людина лейкопластир на дзеркало приклеює? Тук-тук. Хто там? Це поліція, відчиняйте. Зачекайте трохи, я в туалеті. Ми це бачимо, бо ви зараз в телефонній будці. Новий шампунь зробив волосся таким об'ємним, що тепер ширинку важко застебнути. Кум ремонтує болгарку. Дзвонить кума з Італії. Що робиш? З болгаркою махаюсь. Добре, що ти перший сказав, бо я вже три роки з італійцем. Вчитель в школі проводить опитування. Галю, скажи, у вас сім'я повна? Ні. У нас тільки тато повний, а ми з мамою худі.